Back in U S S R, які ми виконували. До речі, це, не повірите, це я дуже думаю, де виконувати цю пісню до ні. <laughs> Тому що ми Back in U S S R переклали на українську мову. Вона звучить так. А, Ой, як летіла із Майамі на Різдво, дуже я втомилася. Київ, Харків, Львів, Одесу замело, лиш Москва лишилась нам. I'm back in U S S R. Теперь товарищи вместе. Back in U S S R. Вау! Ой, кувала зозулечка у Москві, кукушка називається ку-ку. І нехай ніщо не вічно на землі, час часи вертаються. I'm back in U S S R. Англійською. You know how lucky you are, boy. Back in U S, back in U S, back in U S S R. Я потім з хлопцями зроблю.